Вельмишановна пані Грибаускайте, я хотів перш за все і від себе особисто, і від українського народу подякувати вам за ту унікальну гостинну атмосферу, яка завжди, в тому числі сьогодні, панує під час наших зустрічей. Це не лише тому, що на небі сонце, хоча вчора лише лив дощ в Вільнюсі. Це тому, що Україна і Литва, і Литва для України є надійним, стратегічним і щирим партнером і другом і союзником. Союзником в непрості часи, на якого ми завжди можемо покладатися. Я дуже хочу подякувати вам, пані президенте, за те, що ви особисто робите величезний внесок в відновлення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України на всій українській території, включаючи Крим. Ваша тверда позиція, як під час наших двосторонніх відносин, так і в Раді Європейського Союзу. Позиція Литви, яку ми дуже цінуємо в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка виступала твердим адвокатом позиції України і під час розгляду питання Крима, з визначенням те, що це є факт анексії, і під час розгляду факту агресії Російської Федерації проти України на Сході, і під час розслідування терористичної атаки, яка була здійснена підтриманою Росією терористами проти літака MH17, і під час надзвичайно важливих кроків в реформуванні країни. Європейська інтеграція для України сьогодні є національною ідеєю, яка об'єднує країну так, як 25 років тому, починаючи з 13 січня, це була ідея, яка об'єднувала всю Литву. Ці реформи ви започаткували 25 років тому. І нам надзвичайно корисний ваш досвід, ваша допомога радниками, передачею цього досвіду в багатьох сферах, про які ми сьогодні говорили. Починаючи від співпраці в Організації Державного резерву, Антимонопольного комітету, електронного урядування, Досвіду по боротьбі з корупцією, який нам так потрібен, і за який я дуже дякую вам за схвальні слова щодо наших перших кроків щодо організації антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І я впевнений рішучих подальших дій по боротьбі з корупцією, яку має продемонструвати наша держава. Хочу вас запевнити, що ми це робимо не для європейської інтеграції, точніше, не тільки, не для безвізового режиму, точніше, не тільки. Ми це робимо для нашої держави. І ваша підтримка, і ваші добрі слова ми надзвичайно цінуємо. Окремо хотів би сказати і подякувати вам за тверду позицію, яка неодноразово висловлювалася вами і щодо того, щоб Україна залишалася в порядку денному і на перших шпальтах європейського порядку денного постійно. Щоб ні в якому разі жодні події в світі, ні жахливі терористичні атаки в Парижі 13 листопада, і ми солідарні з французьким народом і з французьким президентом, ні абсолютно безвідповідальні дії Російської Федерації в Сирії не змогли відволікти увагу світу від тої ситуації, яка відбувається в Україні, від агресії проти моєї держави. Пані президент, я хотів подякувати вас за те тверду позицію і щодо обговорення можливості створення антитерористичної коаліції з участям Російської Федерації. Тверда позиція ваша, тверда позиція лідерів Балтійських країн, інших країн Європи абсолютно чітко була зазначена, що в умовах, коли агресор проти України намагається продемонструвати нібито своє там бажання участі, це є позицією неможливою і неприйнятною для демократичних країн. Це не виключає певної координації дій, але коаліція проти терористів створена і має діяти ефективно. Вчора відбулися засідання міністерської групи по запровадженню поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Євросоюзом. На жаль, ми мусимо констатувати, що позиція Російської Федерації знову була неконструктивна. Можу наголосити на одному: ні Україна, ні Європейський Союз Не буде реагувати на будь-який шантаж. Хочу наголосити, що ми рішучі в своєму прагненні запровадити з 1 січня 2016 року в повному обсязі поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Хочу подякувати Європейському Союзу, що ми завершили процес ратифікації угоди про асоціацію всіма 28 членами. І сьогодні рішуче налаштовані на європейські реформи, які наближають Україну до Європейського Союзу і відповідають тим прагненням, які сьогодні є в українського народу. Впевнений, що цей наш візит також наближає нас до цього процесу. І дуже дякую вам за дуже потужну підтримку, яку ми демонструємо. В тому числі, я хотів би про це відкрито сказати, і про нашу співпрацю і в військово-технічній сфері. Думаю, що це важливо, думаю, що це є прикладом іншим. І сьогодні ми рішучі в своєму бажанні забезпечити національну безпеку. Бо ті воїни, які сьогодні воюють в Україні, вони воюють в тому числі і за демократію, за свободу і за європейські цінності.